Шановні студенти Південноукраїнського національного педагогічного університету, інших закладів вищої освіти Одеси, взагалі студенти всієї України, дозвольте привітати вас всіх з цим дуже класним драйвовим святом. Це ваш день, День студента, і я просто сам пам'ятаю себе, коли був у вашому віці, у вашому соціальному стані, сам був студентом нашого педагогічного університету в Одесі і згадую, як це класно. Я вважаю, що це найкраща пора, власне, людського життя, от студентська пора. І це для мене свято молодості, перш за все. І одночасно це свято, ну, такої романтичної самостійності, да, такої незалежності, яка майорить десь там після закінчення університету, після отримання диплому, але ж якою ви ще не е, володієте, бо ви ще в соціальному сенсі е, категорія людей, що навчаються чомусь. Да? І я хочу побажати вам от того романтичного духу, який, власне, і притаманний студентському загалу від часів середньовіччя, да, дотепер. Бо студент там, в тринадцятому, в чотирнадцятому віці, як з'явилися в Європі перші університети, це була така окрема каста, окрема соціальна страта. Люди, які, власне, вирізнялися за одягом на вулицях як студенти, вони таку випромінювали окрему особливу ауру. І це відчувалося всіма. І перш за все це була аура свободи, але ж свобода не в тому сенсі, що безкарність, а свобода в саме інтелектуальному розумінні, бо студент, на відміну від більшості, він має доступ до вільних знань. Осередок вільних знань – це є університет. Університет не доганяє останніх в соціальному житті. Університет, навпаки, знаходиться в авангарді соціального життя. А студент отримує найкращі, найбільші, найактуальніші, власне, для сучасності, для його майбутньої професії знання. Отже, студент, він на передовій, він чогось більше знає про життя, про науки, вільніше, власне, себе від... почувається порівняно зі всіма іншими. От цей от образ студентства, він сформувався а, з часів середньовіччя, і він взагалі став притчі во язицях, да, для, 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 для всього, для всього періоду, власне, від часів заснування університетів. Отже, я, я вам бажаю бути вільними, вільними духом, вільними думками своїми, вільними в отриманні ваших е, знань, в, е, в вимогах, власне, до викладача, до професорського складу, в отриманні тих знань, бути вільними в доступі до літератури, до інформації, бо сьогодні це просто рай для навчання. Да? Ви можете знайти будь-яку інформацію в будь-якій бібліотеці, не залежачи від локації вашого проживання. Да? Завдяки технологіям. Будуйте ці технології свого, на свій власний розсуд, формуйте, вдосконалюйте те, що ви вже маєте як представники цивілізації на початку двадцять першого століття. Та який вже початок, вже третина пройшла, да, майже. Отже, дай Бог вам гарного, прекрасного, вдалого, легкого захисту, якщо ви студент останнього курсу. Дай Бог вам продуктивної, плідної співпраці з викладачами і один з одним, якщо ви студент початкових курсів. І ми зі свого боку, як викладачі, як професори, власне, будемо в межах нашого університету надавати вам максимальну кількість найактуальніших знань і робити так, щоб ці знання, власне, стали вам запорукою вашого подальшого післястудентського життя. Такого, яке вам буде приносити щастя, гроші, ясна річ, і злагоду. Щасти вам!